Дайте вогнегасник, пожалуйста. Сейчас вам додають. Да я просто дам назад, що. Давай, Вась. Є вогнегасник? Немає вогнегасника ще? О.
У мене ще маленький. Якщо поможе,
Давайте хоч попробуємо.
може, водою.
Є вода? Давайте води, давайте ж. Нате, пробуйте цей. А води нема в машині якоїсь?
Тримайте, цей не знаю, цей ще має бути. Пробуйте.
Цей не знаю, а цей треба пробувати. Їдьте хтось покажіть, де може там ота помпа є, щоб хто комусь де там на ферму, куди? То хтось сядьте покажете, попросить.